Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки».
Чому Латвія не залишилася позаблоковою державою? Навіщо маленькій країні великий альянс і як виховати військового професіонала в умовах обмеженого фінансування? Про це та багато іншого у нашій сьогоднішній програмі. Безумовно, визначальною геополітичною подією другої частини ХХ століття став розпад Радянського Союзу. Для колишніх союзних республік відкрилися політичні та економічні шлюзи. Щойно створені країни розпочали будувати власні економіки, плекати національні цінності, визначати для себе зовнішньополітичні орієнтири, помилятися та вчитися на власних помилках, але таки рухатися вперед єдиновірним шляхом укріплення демократичних засад. Латвія відразу визначила своїми пріоритетами європейську та євроатлантичну інтеграцію. Однак обрати мету та дійти до неї вдається далеко не кожному. Невелика балтійська країна є прикладом успішної реалізації стратегічних завдань у короткій перспективі.
Когда вступали в ЕС, мы реформу проводили, когда вступали в НАТО. И, в общем, усвоили для себя то, что те реформы, которые мы сделали, они были необходимы вне зависимости, стали мы членами или нет. Это просто были необходимы для страны. Я думаю, что мы можем поделиться и своими успехами, и своими ошибками, что и, в общем-то, в рамках сотрудничества между ЕС и Украиной <clears throat> латвийские эксперты и делают.
Одним із основних аргументів необхідності вступу країни до НАТО та ЄС і латвійські експерти, і громадяни країни вважають отримання гарантії безпеки. Для невеликої Латвії, населення якої нині складає близько 2 мільйонів громадян, це вкрай важливо, адже утримувати чисельні збройні сили країна не в змозі. Питання вибору парасольки для Латвії не існувало. Ментально вважаючи себе частиною Європи ще за часів СРСР, 21 листопада 2002 року на саміті в Празі країна з-поміж семи отримала запрошення розпочати переговори про вступ до НАТО. Підкреслюючи історичну важливість цієї події, лідери країн Альянсу зазначили, що приєднання нових членів до НАТО посилить загальну безпеку в євроатлантичній зоні і стане внеском у досягнення спільної мети – створення цілісної вільної Європи, де пануватимуть мир і демократичні цінності.
Фундаментом нашей архитектуры безопасности было и будет НАТО. Это единственная организация в мире, которая обеспечивает реализацию принципа мушкетеров «один за всех и все за одного». Будем реалистами, важнейшую роль в этом деле играют США. Мы заинтересованы в присутствии США в Европе и в НАТО. Та все ж кожен великий шлях розпочинається з першого кроку. Латвії на зорі незалежності потрібно було не проводити реформи у діючій армії, а будувати власні збройні сили, як кажуть, з чистого аркушу.
В 90-х годах мы начали, в принципе, с нуля. У нас ничего не было, и поэтому при вступлении в НАТО мы ничего не сокращали. Единственное изменение, которое у нас произошло, но это уже после, мы отказались, это в 2006 году произошло, то есть 2 года спустя мы вступили в НАТО, мы отказались от, ну, если правильно, наверное, как бы массовой армии, ну, перешли на профессиональную армию, и, например, если до этого это было 20 тысяч солдат, призывников, то профессиональная армия у нас до 6 тысяч.
Варто зазначити, що у вступі Латвії до НАТО були зацікавлені обидві сторони. Держави регіону, маючи помітні досягнення у розвитку демократичних процесів і громадянського суспільства, а також враховуючи їхнє важливе геополітичне значення, суттєво збільшили свою привабливість для НАТО. Також це було пов'язано з тривалими спробами керівництва ряду європейських держав знайти нові підходи до вдосконалення структур колективної безпеки.
Латвия также, ну, все-таки надеется на НАТО в контексте защиты своей независимости при условии каких-то перестановок внешней политики, тогда, может быть, это не слишком и важно, но насколько крепкие у нас самих силы, ну, насколько мы хорошо интегрированы в более крупные, крупные структуры.
Станом на початок 2004 року структура Національних збройних сил Латвії складалася із сухопутних військ спільно із земським ополченням, військово-морських сил, військово-повітряних сил, військової поліції, командування тилового забезпечення, командування військової підготовки і доктрини та Національної академії оборони. Загалом особовий склад латвійської армії нараховував 5716 військовослужбовців дійсної військової служби, у тому числі 1341 призовників та 744 цивільних особ. Особливістю вступу балтійських країн в НАТО, безумовно, є їхнє тісне співробітництво щодо військових та оборонних питань. В рамках такого співробітництва у 1995 році за підтримки НАТО реалізовано перший значний проект «Балтбат» Балтійський батальйон з підтримки миру, який був сформований за стандартами Альянсу. В наступні роки цей проект був доповнений проектами «Балтрон», спільним підрозділом військово-морських сил Балтійських країн, «Балтнет», єдиною системою спостереження за повітряним простором Балтії, та «Балтдефкол», військовим коледжем Балтійських країн в Естонії.
Мы пытаемся с наименьшими ресурсами достичь наибольшего результата, сотрудничаем, как бы делаем общие структуры. Например, у нас существует оборонный колледж, который один на все три балтийские государства.
Сьогодні Національні збройні сили Латвії складаються з сухопутних військ, військово-повітряних сил, морських сил, у тому числі й берегової охорони та сил територіальної оборони. Підрозділи Земесарадзе територіальної оборони, що в перекладі означає «стражі землі», фактично є так званими резервістами, які у разі потреби готові взяти зброю до рук. І якщо штатна чисельність збройних сил Латвії складає близько 6 тисяч військових, то 18 батальйонів Земесарадзе налічують понад 16 тисяч осіб. Невелика чисельність збройних сил Латвії ні в якому разі не знімає з підрозділів відповідальності за виконання ними належних функцій. Так, скажімо, берегова охорона країни, окрім контролю за безпекою судноплавства у внутрішніх водах та зоні відповідальності країни, ще й рятує людей на морі та слідкує за дотриманням норм екологічної безпеки.
Береговая охрана у нас, в принципе, очень маленькая. Да. Сейчас, если сказать, численность персонала 43 человека. Но это потому, что все корабли находятся в вооруженных силах или в морских силах, да, и мы не имеем как бы свои корабли, но они находятся под нашим руководством, или мы командуем всеми операциями, которые нужны для осуществления задач береговой охраны.
Втім, реформування та переоснащення власних збройних сил Латвія здійснює все ж переважно за власні кошти. Щоправда, в останні роки витрати на армію в країні суттєво були скорочені. Якщо раніше республіка витрачала на військових 2% від ВВП, то протягом двох останніх років ця сума не перевищувала 1,3% та складала 253 мільйони доларів у 2010 та 285 мільйонів доларів у 2011 роках.
И поскольку у нас бюджет урезан почти что на 50% в связи с тем, что у нас был экономический и финансовый кризис, и урезание этого бюджета привело к тому, что, пытаясь выжить в этих условиях, мы реформировали свою систему так, чтобы средства уходили на те отрасли, на которые нужно.
Криза вдарила і по міжнародним зобов'язанням країни перед Альянсом. Так, на початку року міністр оборони країни Артіс Пабрікс заявив, що Латвія не в змозі перераховувати 2% від ВВП на потреби НАТО, як це роблять усі країни-учасники блоку. Країна скоротила виплати до 1% з обіцянками покрити заборгованість, як тільки з'явиться така можливість.
Сьогодні основу сухопутних військ Національних збройних сил Латвії складає піхотна бригада, розташована на військовій базі в Вададжі, неподалік Риги. До її складу входить перший та другий піхотні батальйони, штаб, рота забезпечення, інженерна рота та батальйон бойового забезпечення. У такому вигляді бригада сформувалася лише минулого року. Усі підрозділи розгорталися, виходячи із завдань на момент часу та наявності необхідних коштів. На озброєнні із індивідуального стрілецького озброєння у бригаді автоматична гвинтівка HGK G36 німецького виробництва, снайперська гвинтівка AW 7,62 мм британського виробництва, 9-мм пістолет Glock. Арсенал колективного озброєння може похизуватися крупнокаліберним кулеметом М2 HB американського виробництва, 81-мм мінометом, протитанковим комплексом Spike та іншими зразками. Ані радянських автоматів, ані радянської військової техніки бригада не має. І не тому, що командування вважає їх недостатньо ефективними. Просто саме ці зразки озброєння взяли за основу більшість країн-член Альянсу. Відповідно, латиським воякам під час спільних навчань чи під час миротворчих операцій не потрібно витрачати час на освоєння нової зброї. За словами командира першого піхотного батальйону Валдаса Аболінша, бажаючих проходити службу в батальйоні завжди вистачало, однак зараз їх кількість суттєво зросла.
Нормально оплачиваемую работу на гражданке унизилась. И это служило большой мотивацией для юношей приходить в армию, получать, может быть, не так много денег, но знать, что они получат эти деньги каждый месяц.
Водночас далеко не усі за власним бажанням зможуть поповнити лави підрозділу. Майор Вальтіс Аболінш визначає, що переважно юнаки приходять фізично непідготовленими та не витримують усіх фізичних навантажень.
Обучение солдата начинается в специальной солдатской школе. И там они учатся 3 месяца. В течение этих 3 месяцев они получают самые такие нужные навыки солдатские, например, как выживать в лесу. Когда они переходят уже к нам в пехотный батальон, у них начинаются немножко углубленные занятия и обучение, и в том числе выживание, в том числе специальная подготовка к операциям в миссии. И это, ну, довольно трудное Трудное обучение, трудные занятия.
Відданість активному членству в НАТО Латвія підтверджувала активною участю в операціях в Косово, Афганістані та Іраку, демонструючи, що вона є не тільки користувачем, але й постачальником безпеки. Загалом з 1996 по 2010 рік понад 3500 військових бригад брали участь у миротворчих операціях під керівництвом НАТО. Зараз завершується місія в Афганістані 181 вояка Національних збройних сил Латвії, і наступна група вже готова до відправки. Однак без втрат в гарячих точках не обходиться. Лише батальйон майора Аболінша протягом останніх 5 років втратив 4 бійці в Афганістані та 2 в Іраку. Тим не менш, більшість військовослужбовців батальйону прагнуть поїхати до місії. Свого часу був в Афганістані і їхній командир. Враження, привезені з гарячого Афганістану, він не забуде ніколи в житті.
Афганистан как таковой очень прекрасная страна, и люди очень интересные. Очень интересная психология, и она вообще, ну, порой не поддается нашей логике. Опыт, который я получил, и я, как уже говорил, я не знаю что, но все время зовет обратно. Это не военные действия, но страна и люди как таковые.
З набуттям незалежності військово-політичне керівництво Латвії, так само як і інших країн Балтії, добре розуміло, що захист національних інтересів неможливо забезпечити лише власними силами. Саме тому це обґрунтувало його прагнення до інтеграції у структури Північно-Атлантичного альянсу.
До недавнего прошлого мы считали, что мы находимся в относительно спокойном регионе, угрозы терроризма, распространения оружия массового поражения. То есть это не про нас, это где-то в других регионах происходит, но не здесь. Но события последнего года доказали то, что если как бы на поверхности кажется, что безопасность в этом регионе действительно присутствует, то зачастую события, которые мы не можем спрогнозировать, приводят к тому, что развивается конфликт, как я сказала, о котором мы до этого даже не задумывались.
У процесі створення національного війська латвійське військово-політичне керівництво керувалося військовою концепцією, в основу якої були покладені наступні принципи: недоторканність і непорушність державних кордонів, відмова від визнання будь-якої держави як ворога, незастосування сили у вирішенні міжнародних конфліктів.
В Министерстве обороны именно в последний год мы начали делать все больше и больше акцент на то, Что нам больше надо фокусироваться на предотвращении конфликтов. Есть такой хороший термин, как сдерживание, на английском deterrence, то есть в самом-самом широком понимании этого слова не допустить того, что развивается конфликт. Это, когда мы уже говорим о ресурсах, о том, как это сделать, это прежде всего способность прогнозировать угрозы. То есть видеть, несмотря на то, что это тяжело, видеть, где и с какой стороны угроза может идти, и делать все возможное, чтобы предотвратить ее дальнейшее развитие.
Черговий саміт НАТО, який відбудеться в Чикаго наступного року, прийматиме рішення про подальший розвиток альянсу та завершення операції в Афганістані. Говоритимуть і про нові загрози, протидіяти яким разом, звичайно, набагато легше. У цьому відлагодженому механізмі є місце і для маленької Латвії, яка в міру можливостей робить і свій посильний внесок у справу підтримання безпекової парасольки.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому рівно за тиждень.